Я частина втраченого покоління. І я відмовляюся вірити, що я можу змінити цей світ. Я розумію, можливо, це шокує вас, але щастя вже всередині тебе – це брехня. Насправді, гроші зроблять мене щасливим. І у тридцять років я розповім своєму сину, що він не найважливіша річ у моєму житті. Мій бос буде знати, що мої принципи, робота важливіша, ніж родина. Послухайте, з давніх давен люди живуть родинами, але зараз суспільство ніколи не буде таким, як раніше. Експерти кажуть мені, через тридцять років я буду святкувати десятиліття свого розлучення. Я не вірю, що я буду жити в країні, яку сам побудую. У майбутньому знищення природи стане нормою. Ніхто не вірить, що ми збережемо нашу прекрасну планету. І, звичайно, моє покоління вже втрачено. Безглуздо вважати, що є надія. Все це стане дійсністю, якщо ми не оберемо зворотнього шляху. Є надія. Безглуздо вважати, що моє покоління вже втрачено. І, звичайно, ми збережемо нашу прекрасну планету. Ніхто не вірить, що знищення природи стане нормою. У майбутньому я буду жити в країні, яку сам побудую. Я не вірю, що через тридцять років я буду святкувати десятиліття свого розлучення. Експерти кажуть мені, суспільство ніколи не буде таким, як раніше. Але зараз люди живуть родинами з давніх давен. Послухайте, родина важливіша, ніж робота. Мої принципи, мій бос буде знати, що він не найважливіша річ у моєму житті. І у тридцять років я розповім своєму сину, що гроші зроблять мене щасливим – це брехня. Насправді щастя вже всередині тебе. Я розумію, можливо, це шокує вас, але я можу змінити цей світ. І я відмовляюся вірити, що я частина втраченого покоління. Не будьте байдужими до свого майбутнього, майбутнього ваших дітей і майбутнього всього суспільства. Дякую.
Перемен.
Требуют наши сердца. Перемен требуют наши глаза. В нашем смехе и в наших слезах и в пульсации вен. Перемен мы ждем перемен.